Раз виключають світло, я дзвоню на цього, то його самий.
На той його самий.
Влад без скрит відео там, як то, не вилетіти до Києва. Срочно ви, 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 виїхати. По срочну. Питати, що світло виключають, ну най. По-різкому.
Не знаю.
Ну то що ж ви не? Ну.
Що він каже? Я нічого не кажу, дідна. Так, вони зараз знову у мене чорний екран, я б'ю монітор. Ого, та так знову світло виключають, діти нахер, я йду зараз ще спати. Да. Вони задовбали вже. Вони з, з, з ручки заманали.
Хлопці, я не розумію ваших проблем.
Де нахер вообще?
У мене зато світло є.
Довольний. У мене зато газ є і що.
Ну та ж сказав, ніби у мене нема.
Тут одна тризменка зараз не кінчиться, як вони вже зараз знову вернуть світло.
Я зараз такий оф.
Раз, два, три.
Подзвоніть, запитайтеся, чого виключають світло.
Я вже де граю.
Чекаємо п'ятнадцять минут. Не включають, дам грати, виключають, пішли.
Зараз буде.
Ой, <laughs> Це поляк дає.
Та я мастив.
На міду.
Чекай, чекай.
Ще один мід.
Ще один.
Соло, воу. Соло. Соло, воу.
Чи тут?
Соло, воу.
Христик, знаєш, чи ти програв?
А, а де Арчі був?
Який Арчі?
А вбили? Хто, хто це грає з нами?
Ні, то я лишився.
Та фі...
Чекай, чекай, це хто? Це, це хто з нами грає? А, все, поняв.
<laughs> Арчі, каже, де Арчі.
Арчі грає.
Червоні двері, двері. Ой-ой. Два банан.
Собі біжить скаутом по голову.
Що ти робиш?
Що я роблю? Ми сьогодні, ми сьогодні на спецобслужуванні. А де одне обслуження відлетіло. Один ще слетів. Супер мега розкетка. Бам, видів?
Імба.
Ден, ти казав, тільки в балкон не йду, та вийшов балкон.
На в голову!
Ще він слетів.
Він став чекає, що з бам в голову прилетіло.
Якби наблюдав за жовтим, то лиш виходить, дивиться і сразу таку сальтуху, знаєш, бокову.
І все, треба приймати їх.
Та навіть.
Банан, коротше, і один був на. на шорті.
Бомба у вас.
Де тут цей?
Десь хоба, нема нікого.
З, пан... е, з банана прийде або з цього, з, з те-спауна. Не з те-спауна, ага, срака вже.
Вже ляг спати. <laughs> Бля.
Поки, поки сказав, вже вбили його.
Диви.
Вони...
Ніхто, ніхто не поняв, що це.
Вони біжуть і в мене стріляють.
А мене не бачать, я тупо по голові, по голові. Меба.
Машина ще?
Без голови, мавпа! У мене одна хп. Я пленчу, у мене одна хп. Я дуже важко пленчу.
Вікно, вікно.
Тунель.
Коротше, вікно один коцаний дуже.
Короче, капець тобі.
Ого, амеба тобі.
Та в мене одна хп.
Один.
<laughs> А я не знаю, що таке рампа.
Він ще й без навушників грає.
Та боже мій, кікаєм цього чела, будь ласка.
Ой-ой. <laughs> Це як тобі казав, зараз дивився на його ігру, я тобі казав. <laughs> Все, при, прилетіли. Тепер тільки сейвити авапу. Зараз хтось скисне за авапу.
Міда ВП.
<laughs> Будем бігати, хрестики, як жуки, дивитися, кого авапа випаде. <laughs> На вантапчиком. Опа! А ВП дроп, ні? Кидай флешку. А, меба.
Ай, та він пуше.
Цього М-ка була? Найс, хоча б М-ку буду мати.
Коротше, лонга вапа.
Да ліпше, може на Б?
Гусь, гусь. Гусь, гусь.
Блін, ну я пересрався. Анна це драна.
Йдіть на мене, йдіть на мене, йдіть на мене.
Останній на.
Ласт на за ВП. Пуше. О, соло.
Вже злапнув він.
Шо-шо-шо? Ого, це, я, це дуже інтересно було зараз.
Що ми робимо?
Я видів, щоб, щоб ти розумів, я видів, як чел умирає, да? Вже видів, як його моделька падає.
А, тобі, тобі треба, тобі треба, тобі треба відключити там одну фігню у настройках. І тоді у тебе цього не буде. Бо це типу там, там у тебе в настройках просто включена одна така штука, яка предсказує типу смерть. І того у тебе він так як возродився.
А я зараз піду на А-А, і мене уб'є ця.
Тут
Бляха, що це пересрав, думаю вже. Не що?
дванадцять патронів.
Ой-ой-ой, імба, імба, на голову націлився я.
Ух, довго.
двадцять.
Тихо, тихо, бо, бо дав свому, щоб не розслаблялися, знаєш. Воу, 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 тебе вапа, куди ти пішов?
Я Сімпл!
Бомба у тебе, кажу.
А у мене бомба, точно.
Дякую.
Туда. Христик. Оу, що це? Я перекинувся, ви що? Христик, я ж всрався.
Ззаді гусь.
Mid, mid, mid. Mid багато.
Давай, сину.
Що?
Лаз де?
Дефюз, дефюз, ніндзя дефюз. Ні, ззаді, ззаді, ззаді. О, ти видів його.
Ну це діло, це гімно реально, Хрестик, на що його ще купив?
Тобі кажу.
Я типа попав. Один раз лиш? п'ятдесят три зніс йому. Є, йдуть, розкидку дай.
Є, є, вже виходять. Лес, лес.
До шорт, Максим, біжи, біжи знову на шорт.
Я біжу і.
Убив! Ха-ха-ха, м'ясо! Я вже хотів такое, як з прострілом фігач.